Сьогодні з самого ранку Служба безпеки України, Бюро економічної безпеки, Міністерство внутрішніх справ і інші органи розпочали цілий марафон обшуків, цілий хіт-парад ми зараз, я спрошу складати. Значить, на п'ятому місці це повідомлення про обшуки Служби безпеки України про у в гостях у Ігоря Коломойському у справі, яка стосується махінацій щодо Укрнафти і Укртатнафти, а саме розтрати нафтопродуктів на сорок мільярдів гривень і ухилення від сплати митних платежів на космічні суми. Потім на другому місці у нас Арсен Аваков, який повідомив, що Міністерство внутрішніх справ, яке він раніше очолював, прийшло до нього в гості і провело обшуки, і у нього по, по справі про аварію гелікоптера у Броварах. Правоохоронці, як він каже, дивилися контракти Airbus шестирічної давності, але, за словами Авакова, нічого не знайшли, а просто формально відпрацювали одну з версій. Ще Ес Бе У сьогодні завітали в гості до колишнього директора Департаменту державних закупівель Міністерства оборони Богдана Хмельницького. І за даними «Української правди», Хмельницькому навіть вже оголошено про підозру за фактом розтрати ним державних коштів на суму сто сім мільйонів, на секундочку, сімсот дев'яносто шість тисяч гривень і забезпечення підрозділів Збройних сил неякісними бронежилетами у кількості п'ять тисяч сімсот штук. Далі, після цього, з'явилася інформація, що правоохоронці завітали в гості до е, народного депутата від забороненої в Україні партії О Пе Зе Же Вадима Столара. Народний депутат України Олексій Гончаренко написав, що причиною відвідин є підозра у фінансуванні тероризму. Ще потім сьогодні нібито обшуки пройшли і у виконуючої обов'язки начальника податкової інспекції Києва Оксани Датій, у якої, за повідомленнями журналіста «Української правди» Михайла Ткача, Державне бюро розслідування в тому числі виявило і справжній список передноворічних бажань за різні роки, серед яких заробити мільйон доларів, серед яких соболина шуба, подорож в Лондон, сумочка Ерме та годинник Бріге і навіть ремонт в елітній квартирі в одному з найдорожчих житлових комплексів нашого міста. І підводячи підсумки сьогоднішніх хороводів Служби безпеки України, Міністерства внутрішніх справ і, Держ... і Бюро економічної безпеки у податковій Коломойського, Авакова, Столара, Давид Арахамія, голова фракції «Слуга народу» в парламенті, прокоментував все, що відбувається, кажучи, що країна під час війни буде змінюватися. І якщо хтось не готовий до змін, то країна сама прийде і порядок наведе, і допоможе їм змінитися. Таким чином, анонсуючи звільнення всього керівництва Державної митної служби, а можливо і навіть такі довгоочікувані нами вже кілька років поспіль весняні посадки.
Олексій Гончаренко от якраз з нами зараз на зв'язку, народний депутат України, фракція «Європейська солідарність». Олексій, доброго дня, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
А от, до речі, подивились зразу, почну з того, що ви написали, що є підозра фінансування тероризму. Це, здається, щодо Столара ви писали. А звідки у вас такі дані?
Ну, є дані такі. Зазвичай ті дані, якими я ділюсь на своєму телеграм-каналі, всі підтверджуються. Так що побачимо і цього разу.
Цікаво, так. А як ви думаєте, з чим пов'язано те, що ось прям е, така низка цих обшуків, перевірок і всі буквально от е, в один день?
Такий суботник. Ну, лютий, да, почався же лютий, от такі люті обшуки, перше число. А, ну, думаю, насправді, що дійсно є люди, які м, якось не зрозуміли того, що взагалі сьогодні українці віддають останнє Збройним силам України, там діти приносять. На мене сьогодні просто свято, в мене річниця Гончаренко центрів, і от ми там працюємо, і до нас в центри при там діти свої копілки приносять, щоб допомогти Збройним силам України. Бо ми там, як вся країна, збираємо волонтерами і так далі. Але в цей час хтось свої копілки набиває, і набиває їх сотнями тисяч доларів вкрадених. То, звичайно, що за це має бути відповідальність. І, і нарешті, тобто я завжди вітаю дії правоохоронних органів, вони, безумовно, мають розслідувати. Далі ми побачимо, що з цього дійде до кінця, що ні. Я вам хочу нагадати, що гучні історії бувають. Пам'ятаєте, як півроку тому гучно е, звільняли голову ес бе у Баканова по статті порушення воєнного статуту, яка призвела до загибелі людей.
Угу.
Ну, тобто жахлива стаття, і сказали, що йде якесь розслідування. Але, як ви пам'ятаєте, то, мені здається, був червень чи, лю... чи липень, а сьогодні в нас вже лютий. А ми нічого не знаємо ні про це розслідування, ні про долю пана Баканова, ні де він, ні так далі. Тому чи буде від цього далі конкретні результати, я не знаю. Але знаєте, на що б я звернув вашу увагу? Що певні фігуранти сьогоднішні, от Столар, це О Пе Зе Же, нагадаю, а, історія з податковою Києва. Насправді за цією пані, за моїми даними, стоїть теж депутат від О Пе Зе Же, тільки на прізвище Абрамович. У нас є Абрамович російський, Абрамович, він теж якось у нас тут проходить, і це окрема історія його відносини з Україною.
Роман. Та-та-та. Хочуть йому допомогти від санкцій позбутись.
Так, його, його історії з українською владою не дуже зрозумілі. Я думаю, що ми ще почуємо про обшуки і по цій темі, тим більше, може навіть і не в Україні. Однак є ще Абрамович, український Абрамович, це О Пе Зе Же депутат. І от тут мене що, знаєте, ну, по-перше, добре, що нарешті, але питання, аж як же так, що рік ці люди, які реально ми всі знаємо, ну, що які стояли за проросійськими силами, які реально, багато хто з них просто російські агенти, вони себе чудово почували. Мало того, що вони так і до сих пір мають депутатський мандат, Вони ще впливали на податкові інституції, тобто вони не просто не там залишились з мандатом на свободі і так далі, а вони продовжували країну грабувати, мали всі можливості для цього. І мені дуже, я дуже сподіваюся, що цього разу ми почуємо, як це відбулося і хто дав на це дозвіл, тому що ну самі по собі вони не мають таких владних повноважень. Тобто вони з кимось діяли в спайці.
Знаєте, який цікавий момент? Пане Олексій, перепрошую, не так багато часу, я ще хотіла почути вашу думку з такого приводу. Дивіться, з приводу пана Коломойського. В вересні, в серпні ще проводили обшук у Коломойського в Буковелі. А в жовтні він приїжджав в офіс НАБУ на допит. Зараз знову у нього ці обшуки. Цікавий момент, що ще на початку вересня, це скільки, чотири місяці тому, оголосили підозри в цій справі менеджерам Укрнафти. А Коломойський сам наразі не має статусу підозрюваного, хоч в нього вже купу обшуків і допитів.
Це теж, це теж дуже цікаве ваше спостереження, тому я і кажу, що треба побачити, що з цього всього сьогоднішнього великого двіжу буде. Тому що, щоб не вийшло, що просто люди насправді, ну ми ж відчуваємо, що люди втомлюються, людям складно, і люди хочуть бачити, особливо коли вони побачили всі ці скандали безкінечні, вони хочуть бачити якісь результати. І, звичайно, що дуже легкий результат – це, ну, когось якби посадити, потрусити. Але головне, щоб воно дійшло до, ну, реального, до вироків суду. Щоб це не було, що потрусили і забили. От, е, оцього, оцього не хочеться, щоб...
Так, так, це дійсно, це правда.
Тоді це просто перетворюється в якусь гру, в якій ми така, ну, нам не найкраща роль відводиться, а далі там домовляться, щось переділять і все. Побачимо.
Будемо за цим стежити.
Сам, сам напрямок, сам напрямок правильний, в цьому нема сумнівів, але побачимо, до чого це насправді дійде.
Дякую. Будемо стежити ми, як медіа. Сподіваємося, що будете ви також стежити і будемо про це повідомляти.
Обов'язково.
Дякую вам. Олексій Гончаренко, народний депутат України, фракція «Європейська солідарність», був з нами на зв'язку.
Дякую вам.